Матч відкрив новий гандбольний сезон в Україні. Вболівальники, які сумували за ручним м'ячем і прийшли у палац спорту Запоріжжя Люмінбуд, отримали справжню гру. Суперники йшли м'яч у м'яч, діяли видовищно і грамотно. На початку першого тайму краще грав ЗТР. Ближче до перерви ініціативою заволодів «Мотор» і на радість своїх шанувальників виграв 30-хвилинку 17-15. Та сама картина після перерви. Команди по черзі ведуть у рахунку. На останніх хвилинах «Мотор» виходить вперед. У ЗТР був чудовий шанс наздогнати суперника. Олег Зотов не влучив у ворота. «Мотор» після цього отримав м'яч і довів гру до перемоги. Остаточний рахунок 26-25 і капітан команди Сергій Шельменко тримає в руках суперкубок.
Нам сегодня противостоял, во-первых, очень классный и подготовленный соперник, несмотря на травмы некоторых ведущих игроков ЗТР. Тем не менее, очень команда хорошо выглядела. И главное, что не только она подготовлена была физически и тактически, но и ребята играли грамотно. Я хочу это отметить. Действительно, нам улыбнулась, когда мяч идет игра. Действительно, нам игра улыбнулась удача.
Игра понравилась болельщикам в первую очередь, потому что игра была бескомпромиссная. Одна команда вела пару мячей, потом вторая команда. По-моему, если не ошибаюсь, больше чем два мяча ни одна из команд не выигрывала. <clears throat> Где-то, но на сегодняшний день удача улыбнулась команде «Мотор», они победили. И с чем я их еще раз поздравляю.
До своїх підопічних у Миколи Степанця все ж залишилися претензії. За 2 тижні команда стартує у Лізі чемпіонів, а там помилок не пробачають.
Будем разбираться, потому что есть моменты, которые допускать нельзя, особенно там в конце игры. Но, тем не менее, команда наполовину омолодилась. Я думаю, если правильно ребята поймут, я попытаюсь достучаться до них, то будет все нормально.
Кращим гравцем матчу визнаний півсередній ЗТР Олексій Ганчев. 7 його голів не допомогли команді перемогти, але нерви голкіперам суперника попсували як слід. 5 вересня ЗТР проведе першу гру чемпіонату України. Суперником стане також запорізький ЗТР «Буревісник». Дмитро Непомящий, Олег Мовчанюк, TV5.